Всім доброго ранку. Ми чекаємо автобус, будемо сьогодні Алісі робити аналіз. Аліса, як ти себе почуваєш? Немає настрою? Ти переживаєш? Так? Ну нічого, все буде добре. Візьмуть аналіз і скажуть, що сталося з тобою і що нам робити. Не переживай. Все буде добре. Так виглядає ранковий Аліканте. Дуже гарно, коли працюють фонтани. До речі, в воду додають багато хлору, тому чути запах такий специфічний. Дуже-дуже гарно. Плаза де Торос. Це те місце, де проходить корида, зазвичай у літні місяці. Я сподіваюся, що гарно мене чути, тому що фонтан шумить. У нас на курсах була така історія. Зараз покажу саму ось це. Ось тут проходить корида. У нас на курсах іспанської мови була така історія, що необхідно було розповісти про себе, про те, що тобі подобається, що тобі не подобається, що тебе, як українською мовою, роздражає. Так ось, майже всі українці написали, що це корида. Тобто їм не подобається, нам не подобається корида. Не розумію, чому іспанці такі жорстокі, чому їм це до вподоби. Але так є. Ось так виглядає. Якась пам'ятка. Дивляться на Плаза де Торос. Ну і коли тут в літні місяці проходить корида, завжди така черга велика, особливо старі люди, <laughs> люди похилого віку приходять сюди, купують білети. Ну, видно, що їм подобається ця, ну як сказати, гра, не гра. Чомусь, коли знімаю, то трясеться камера. <clears throat> Ну, трясеться, зависає. Дівчата, йду додому. І Зараз йду додому. І бачите, як тут проходить ремонт доріг. Ну, як ремонт доріг? Роблять із вузенької пішохідної зони тротуару, роблять широкий. Ви розумієте? <laughs> Все для людей. Госпіталь, куди ми зверталися за допомогою два рази, поруч з нашим будинком. Ще знаєте, що сьогодні дізналася, що раніше мені розповідали, щоб викликати швидку допомогу, необхідно платити за це. Тобто це як виклик таксі. Але сьогодні дізналася, що це безкоштовно, якщо ти маєш страховку СІП, тому це безкоштовно буде. А чомусь ми не викликали. Ми пішли у лікарню самі, коли Алісі було дуже, дуже погано. А могли б визвати, просто викликати швидку допомогу, і нам би допомогли. Ви мене гарно чуєте, добре бачите? Ви напишіть в коментарях, чи гарно видно та добре чутно. Я коли записую відео, чомусь мій телефон ось так приривається, наче відео. І потім мені пише Xiaomi, що відправити помилку там якусь в центр. Я подивилася в папку і бачу, що я там вже тих помилок не відправляла, але ну, є якийсь там результат? Ні. <laughs> Тому що вже з телефоном трапилось, не знаю, чи далі буду ним знімати і що далі робити. Але бачу, що вже трішки гірше він став це все робити і вже дуже багато помилок. Ну, добре, я хочу вам розповісти, як сьогодні ми здавали аналізи. Буде, ну, декілька слів, я багато розповідати не буду, тому що там нема що розповідати. Ми сьогодні прийшли зранку з листочком, на якому у нас було написано сіта, на яку годину, де, коли і що ми будемо здавати. Я підходжу до черги, <laughs> питаю, хто тут ультіма, хто тут останній. А вони мені кажуть, що там є номер, ну, твоєї черги. Я дивлюся, в мене взагалі нічого немає. А вона там показує, в неї там четвертий, у іншої людини 14-й. Ну, добре, думаю, зачекаю, поки там відкриється та лікарня, та будемо вже там питати. Зайшли ми в цю лікарню, там черга просто шалена, така величезна. Ми стали в самому кінці, але та черга досить швидко, ну, рухалася. Підходжу я, він мене питає, ну, номер, який у мене черги, а в мене немає його. Ну, поліз він там шукати, ну, така є колбочка, я там, до речі, спочатку відео додавала. Є колбочка, стаканчик такий, в якій колбочки, ну, на що тобі потрібно здати. Я нічого не розумію, і там просто штрих-коди, там не було переліку, що саме будуть брати, який аналіз, так би я з вами поділилася і сама би знала, але я не знаю. В одній з цих колбочок була якась Ліквідо, жидкость, як на українській мові. Вона така в'язка досить і такого білого, не білого, а такого мутного кольору. Не знаю, що це таке, але і така вона досить велика. Заходимо, значить, ми вже дочекались тої черги, заходимо, щоб здавати аналіз. Вона нам каже, може ви, ну, вона хоче прилягти. Я кажу, та нащо прилягти? <laughs> Давайте робіть же той аналіз. Потім вона все ж таки щось на щось мені натякає, щось треба зробити, щось показує, що треба лягти. Я кажу, та не треба нічого лягати, робіть вже. Я погано розумію іспанську мову, робіть аналіз. Тож поки Алісі шукали там вену, Аліса сиділа і плакала, я її заспокоювала, як могла. І я розумію, що це вона просто така молодець велика, тому що взяли ось ці одну таку велику колбочку, а потім іще іншу. І вона, ну, хоча вона і плакала, так, я її розумію, тому що я, ну, переймалася, ну, дуже-дуже-дуже, тому що в мене ось так руки трусилися. Я не знала, куди себе подіти і що їй таке сказати, щоб вона заспокоїлась. Але вона мужньо це все витримала. Взяли цей аналіз, і вже 9 листопада у нас прийом в лікарні. Сіта в нас десь там на 4:30, здається. Ми підемо і будемо, ну, вже будемо розуміти, що таке. Але в мене також є питання, якщо взагалі нічого не покаже той аналіз. От прийдемо ми, і вона скаже нам, у вас все добре, що далі робити? Тоді вже я думаю, що доведеться купити пігулку від глистів, і, можливо, це вони. Тому що я в кого не питаю, і є, ну, дівчинка, в якій була така сама ситуація, і майже рік дитина ось так себе плюс-мінус погано почувала, не кожен день, але відчувала щось. І голова боліла, і бувало, що нудота була. І через рік все ж таки вона вирішила, що потрібно купити ось цю пігулку, тому що тут аналіз на цих глистів, я не знаю, що треба їм сказати, що треба з ними зробити, щоб вони дали тобі направлення саме на цей аналіз. Вона вже мешкає тут 8 років, тобто вона добре розуміє іспанську мову, вона їм пояснювала, що в неї є підозри саме на ці глисти. Вона прийшла до них з цим питанням, вона каже, ні, цього не може бути, і аналізів ніяких не брали. Єдине, що вона каже, що в крові тоді, коли є глисти, є якийсь там певний аналіз крові, в якому видно, що якийсь показник або понижений, або підвищений, я ще не моніторила це питання в інтернеті. І тоді можливо зробити такий висновок, що то в організмі є глисти. Я не хотіла давати цю пігулку, тому що я не розуміла, що саме за орган зараз в неї, ну, переживає ось цей шок, що її нудить. Тому я не хотіла ще травити її цією пігулкою.
А зараз ми вже як дізнаємось той аналіз, і якщо все буде добре, то, скоріш за все, це саме ця живність, тому будемо купувати пігулку. А якщо ні, якщо щось в аналізах там не так, я буду вам розповідати, що трапилось і які ситуації бувають в житті. І ось це у нас трапилось, ну хто не бачив мої попередні відео, Алісу нудить вже місяць. А все трапилось, коли вона 10 жовтня принесла додому якийсь вірус, в неї була блювота. І десь на третій або на четвертий день стало також погано і мені, і в мене були ті самі симптоми, але без блювання. Ось тому ми подумали, що то вірус. А тепер її майже місяць просто нудить кожного дня. Ми вже пили і пробіотики, і від нудоти препарати, і для того, щоб ацетон цей збити, нічого нам не допомогло. Тепер нам назначили аналіз, призначили, назначили, як правильно? Нам назначили цей аналіз, ми його зробили, і вже 9 числа я вам скажу і сама дізнаюсь, що то таке з Алісою відбувається. О 8:40 ми вже були вільні, але до школи йти, ну, хвилин 35, це якщо пішки. Їхати, звичайно, швидше, але ж ще потрібно дочекатися автобус, тому ми почекали, почекали, ну, десь хвилин 15, напевно, і вже в 50, десь 5 хвилин сіли тільки в автобус, і в 15 хвилин ми приїхали до школи. Прибігли до воріт, які вже були зачинені, але добре, що виходив там чоловік, і він запустив і Алісу, і ще там прийшли дітки, які також запізнилися, і вони пішли до школи. Але ж знаєте, як зараз, я не знаю, як у ваших дітей Аліса, ось тут, значить, приклеїли цю ватку, там приклеїли пластир, і вона ось так всю дорогу з рукою, просто вона в неї не рухалась, не згибалася, нічого, ось так вона з нею і їхала. Давай ми знімемо цей вже пластир та приберемо. Вона: ні, ні, я переймаюся, що там з цим буде, тому ось так і пішла до школи, не знаю, чи зніме <laughs> вона там той пластир чи ні, і чи можна з ним так довго ходити, але я щось відчуваю, що я приїду за Алісою, і так вона і буде з цим пластирем. А ще сьогодні в мене курси. Я не була на курсах 2 дні, пропустила дуже багато, ну, занять, і мало того, що занять, там такі були теми дуже серйозні, тому вчора було в мене мега просто домашнє завдання, дуже багато. Я намагалась, його робила, ну, все ж таки не все я зробила, але написала хоча б конспект і, ну, запам'ятала, що, де, коли і як. Все, дівчата, я бажаю всім гарного настрою, чудового дня і побачимось вже у наступних відео.